Правоохоронці Сумщини викрили групу шахраїв, двоє з яких перебували в Сумському слідчому ізоляторі. Аферисти наживалися на довірливих громадянах через інтернет, розміщуючи фейкові оголошення про нібито перевезення речей і людей до країн Європейського Союзу, але послуги не надавалися. Усього задокументовано вісім епізодів злочинної діяльності. Сума завданих збитків становить майже сто сімдесят тисяч гривень. Слідство триває.
Оголошення про перевезення речей та пасажирів за кордон виявилися фейковими. Люди з різних регіонів України надсилали посилки або перераховували передоплату, але жодних послуг так і не отримали. При цьому люди відправляли речі та перераховували на картку кошти за перевезення. Як з'ясували правоохоронці, двоє учасників афери перебували в Сумському слідчому ізоляторі. Допомагали їм спільники, які діяли на волі. Посилки забирали підставні особи, цінні речі, техніку та гроші привласнювали, частину продавали, а продукти харчування передавали ув'язненим до СІЗО. Відтак потерпілі залишалися і без товару, і без грошей. Слідчі слідчого управління за оперативного супроводу карного розшуку вже задокументували вісім епізодів злочинної діяльності. Попередні збитки близько ста сімдесяти тисяч гривень. Перевіряються на причетність учасники схеми до ще понад десяти аналогічних злочинів. Дії підозрюваних кваліфіковано як шахрайство, вчинене повторно за попередньою змовою групою осіб. Слідство триває.
Зловмисникам загрожує обмеження волі на строк до п'яти років або позбавлення волі на строк до трьох років.